Мене звати Євгенія. Ми переселенці з міста Харків. За цей час ми приїжджали вже два рази. Перший раз у чотирнадцятому з Донецька, другий раз з Харкова вже сюди, на Закарпаття. Маємо двох діток, шість і дванадцять років. Багато років я працювала в керуючій ресторані. Після своєї хвороби в двотисячному році стало, по-перше, питання здорової, якісної їжі. І ми пішли на таке для нас легке, але важке сільське господарство. І вже на протязі чотирьох років займаємося цим. Спочатку починали наш бізнес в Харківській області, місто Балаклія. Там у нас були свої паї, там ми тримали, у нас були стодоли, тримали своє господарство. Тримали курей, тримали гусей, свиней. П'ята ранку мені зателефонувала мама і каже: Женя, ти знаєш, що почалася війна. Я думаю, боже, яка війна? Я засміялась, виключила телефон. Думаю, боже, ну що би, і спати лягла. Я не дивилась новин, скажу чесно. У нас було стільки роботи, я завжди в такому русі, що я не люблю то дивитися. З чотирнадцятого року ми приїхали, і я для себе то забула. Я не хотіла, бо багато втратили там, сюди переїхали, ми знову починали. Це було дуже важко починати з нуля. І ось уже третій раз ми починаємо знову з нуля. Це важко. І якось так. А потім телефонував чоловік, в цей час був у мами, каже, зараз за вами заїдуть. Я забрала малу, сина, ми вийшли на вулицю, біля нашого будинку була вишка. Поки в ту вишку не впало, ми не зрозуміли. Тоді вже дитина почала кричати, менший не розуміє, що коїться, скільки йому, чотири роки. Приїхав брат чоловіка, забрав, вивіз, і ми більше туди, як сказати, і не поверталися. Вже два роки ми тут живемо. Улітку двадцять третьому році я поїхала на навчання. Перше моє навчання – це був якраз ес о ес «Дитячі містечка». Проєкт дав такий дуже сильний поштовх для мене. Чого? Тому що написати грантову програму і легко, і не знаєш, з чого почати. І моє перше навчання дало мені такий поштовх, що після цього я почала писати проєкти, і майже дев'яносто відсотків моїх проєктів були всі виграшні. Прийшов лист на те, що ви виграли. Я спочатку не повірила, тому що кошти були немаленькі, а мрія була дуже велика. Посиділа, посиділа, зателефонувала, кажуть, так, ви пройшли. Для нас це був такий шок, це я просто не передам. Після отримання гранту ми зробили приміщення. До цього року чоловік у мене не займався сільським господарством. Я скажу чесно, після виграшу гранта, після закупівлі сіток, у мене чоловік сидить і каже, Боже, мені так це подобається.
Каже, наскільки то легко, ніколи не думав, що це так важко. Але ні, зараз в інкубатор заклав яєчка, двадцять один день і в тебе вже курчатка. Зараз курчатка переклав брудер, включив, воно там підігріває, воно там воду дає, воно його годує. Все, ти раз на день прийшов, вау, курчатка раз позвонив комусь, там раз люди поз... Люди ходять додому, сюди вже, і питають, чи продаєте ви цыплят, чи продаєте ви курей, чи то правда, чи можна купити. Люди дзвонять, хтось побачив, в інтернет на Пасху написала об'яву, яйця продам. У мене купили яєць більше, чим у мене можуть кури знести. <laughs> Мене мама каже, каже, що ти будеш з цим робити? Я кажу, я не знаю. На курей, на м'ясо, хтось коптить. У мене дуже така велика мрія – це добудувати, зробити цей ремонт, зробити, все поставити, все налагодити і трішечки видихнути, трішечки відпочити. Дуже хочеться. Наша сім'я, я щиро вдячна ес о ес «Дитячі містечка» за таку допомогу, за те, що в такий важкий час вони дають надію йти далі. Не просто жити, а жити, щось робити, працювати, влаштовуватися і йти далі. Йти далі і показувати людям, показувати переселенцям, таким точно я, людям, які примістились з чотирнадцятого, з двадцять другого, що можна робити все, можна робити, і є люди, є організації, які будуть в цьому тобі допомагати, будуть тебе підтримувати. Завдяки цих коштів, завдяки праці організацій ми можемо сміливо дивитися в майбутнє, ми можемо працювати, ми можемо зростати, ми можемо навчатися. Мої діти навчаються праці, навчаються з обов'язків і маємо великі плани на майбутнє, ставимо багато цілей. І завжди підтримуємо один одного, підтримуємо дітей, діти підтримують нас.
Дякую, ес о ес «Дитяче містечко».